Гей, хлоп'ятка і дівчатка, ми прийшли до вас пограти. Хто ми є, часу не гайте та загадки відгадайте.
Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Ну, звичайно, я м'яч.
В неї є своє вбрання, доглядаю її я, у колисочці гойдаю, годую, мию, одягаю, люблю їй кіски заплітати, барвисті бантики чіпляти. Так, це лялька.
Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзижчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Це дзига.
Якщо гостей чекаю, їх чаєм пригощаю. Ведмежа і зайченя, і смугасте кошеня. Всіх я хочу пригостити, гарний стіл для всіх накрити. Здогадалися малята, чим я зараз буду гратись? Так, це іграшковий посуд.
У братика їх є багато. Вантажна, легкова, як в тата. Цій відкриваються дверцята, а ця улюблена у брата. А ще пожежна і швидка, та поліцейська ось яка. Звичайно, це автомобілі.
Я тримаюсь на ходу, якщо стану, упаду. Так, малята, я велосипед.
З них будинок для звірят збудую, стіл та стільчики змайструю, а ще для машинок гараж і місток, для песика будку, доріжку й ставок. Ви здогадалися, це будівельні кубики.
Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай, та мене не відпускай.
Так, я повітряна кулька.
Потрібний шматочок неодмінно знайдемо. Фігурка до фігурки малюнок складемо. Певно, ви здогадалися, це пазли.
У ньому деталей багато. Є круглі, трикутні, квадратні. Все, про що мрієш, з нього збереш, якщо потрібну деталь підбереш. Так, малята, я конструктор.
Я гарна і струнка, в мене грива густа. Шкода, не можу швидко мчати, можу тільки погойдати. Ви мене впізнали? Я коник гойдалка.
Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Так, я барабан.
Які ж ви молодці, малята! Всіх нас зуміли відгадати.
Малята, ваші іграшки в садочку дуже за вами сумують. Але чи пам'ятаєте ви, як ними потрібно гратись? Давайте згадаємо.
Як гратися з барабаном?
Як гратися велосипедом?
Як гратися пірамідкою?
Як можна гратися машинкою?
Що можна робити з іграшковим посудом?
А як гратися м'ячем?
Що можна робити з конструктором?
А як гратися дзигою?
Як можна гратися лялькою?
А як гратися коником-гойдалкою?
А як гратися корабликом?
А як гратися ножничками? Так, малята, ножнички — це не іграшка. Ними гратися не можна.
Молодці наші малята, ми в садочку будем вас чекати.